Старокостянтинів. Замок князів Острозьких. Замок, і тут така водойма. Старокостянтинів. Замок князів Острозьких.
Піднімайтеся, я почекаю, чи не обвалиться.
Надо Юру последнього запустити. Ми після Юри. Ми ще станемо. Скільки важить?
В ті двері заходьте, в ті. В ті двері, так.
Князь купив село. А оце село ще було до цього, тут жило 400 років. Тобто наше місто на підставі цих черепків археологи доказують про те, що поселення було ще тут, а починалося в 12 столітті. Ми святкуємо тому 800-річчя. 800-річчя. Але я вже говорив, що до 1954 року тут був потужний музей. І тут було 100 тисяч екземплярів всякого, всякої пушки, все. Вони вивезені в Санкт-Петербург, як закрився музей. Зараз ми їх переписки ведемо, але оскільки це вже міждержавне.
Якщо зуби, то почую. Блядь,
Це кабінет князя. Князь тут є представлений, ну там ті рукописи, що печатались при Івану Федору. Зверніть увагу на краєвид, ви там фотографувалися, який тут краєвид.
О, яка красота.
Князь себе, я ще раз доказую, сам князь, який він був, і такий вже, це вже такий, ну, малий, він, ми заказали вже, місто заказало великий йому пам'ятник 6-метровий, він буде стояти в центрі міста, оскільки місто має дуже. Ну, хочу сказати, що в нас всіх є їхні гени. У нас є татарські гени, у нас є польські гени, у нас є єврейські гени, у нас є москальські гени, у нас всі гени є. Тому ми такі хитрі, що самі себе часто Прекрати.
Нема в нас москальських генів.
То ти москаль, то ви татар.
Не.
Я
Обідали, оскорбили.
О, ну
Чим єврейкою назвали?
да, бо в мене...
Читайте, читайте, що в неї написано.
Ви що не бачите, я наділа спеціально.
Я вибачаюся. Значить, раніше в мене був один друг, він завжди казав, що він грек, він єврей. То я зараз сказав: Саша, ти случайно не єврей? Він єврей і не случайно.
Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто.
Церква Староконстантинівська вежа.
Так, я з України. Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день Починається
Я вірю, що Саня.
біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Эгегегегей! Середній. Здравствуйте. И мы начинаем. Видео тех, кто сидят дома. Это Дмитрий, 35 лет, алкоголик. Андрей, наркоман, 25 лет.
Саня,
Що там вовки на мене навели?
Спортзал.
Я ще не набрався храбрості.
Спортзал «Берізка».
Саня, стриптизер, носит только стринги.
Показуй.
Щось якесь, ну, щось стоїть. Залізь туди, чуєш?
Сережа, залазь, Сережа.
Лезь. Лезь. Вежа 3. Старокостянтинівська вежа 36 метрів. Від неї йде підземний хід десь там і прямо в той замок. Правильно?
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.